Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Кукурудза – одно із найбільш поширених зерен для годування риби, як використання в якість, в якості насадки, таке інше. Як готувати кукурудзу, то знають, мабуть, усі. Особливо, ну, варену кукурудзу, скажімо так. Це що беремо, замочуємо на добу кукурудзу у воді, потім ставимо її на вогонь і готуємо, доки зерна не стануть м'якими. Но є два таких невеличких лайфхаки при готуванні вареної кукурудзи для риболовлі, які я вам зараз і хочу показати. Вони повисять атрактивність нашої кукурудзи, а також повисять, допоможуть повисити атрактивність прикормки, які ми будемо використовувати на рибалки також. Зараз я вам все покажу. Перший лайфхак. Кукурудза вже в нас добу замочувалась у воді, і зараз вона вже в нас кипить, тобто вариться. І зараз я покажу, що ми будемо робити при цьому. Перший лайфхак. Уже у киплячу кукурудзу додаємо перець червоний. Я використовую два пакетика по двадцять грам кожний, тобто сорок грам на кастрюлю у шість літрів. Тут, е, скажу сразу, три кілограми сухої кукурудзи. Перець додаємо, коли наша кукурудза вже закипіла. Все, і доварюємо її до готовності. І другий лайфхак. Бачите, це рідина а, з тої кукурудзи, що ми варили з вами. Ось. Бачите, який кольор в неї а, від перцю такий вийшов гарний. Ось. До чого це я? Цю рідину зараз я перелью в трилітрову бутилку пластикову і возьму з собою на риболовлю, і там буду на неї, на неї мішати свій прикорм. От такі от два невеличкі, але корисні лайфхаки для усіх.